Не домовились. Порошенко, як і раніше, чекатиме Зеленського 14 квітня на НСК «Олімпійський» і 19-го у студії Суспільного. А Зеленський все ще хоче дебатувати тільки 19-го і тільки на стадіоні. Сьогодні представники обох сторін зустрічалися на НСК «Олімпійський», щоб дійти згоди щодо цього питання. Утім, домовитись не вдалося. Обидві сторони наполягали на раніше озвучених позиціях. Представники Зеленського як альтернативу запропонували зробити телеміст між Олімпійським і студією Суспільного і дебатувати через прямі включення. У Порошенка компромісу не прийняли. Якщо Петро Порошенко не прийде 19 квітня на Олімпійський, дебати все одно відбудуться за кошти з виборчого фонду Зеленського. Перемови щодо проведення дебатів на стадіоні з Олімпійським уже розпочались. Там підтвердили, готові організувати дебати.
Порошенко підтверджує свою участь у дебатах на НСК «Олімпійський» 14 квітня. На жаль, сьогодні ми почули від команди Володимира Олександровича, що він не готовий, не хоче приймати участь в цих дебатах. І, на жаль, ми не розуміємо, тому що, ну, якого кота в мішку ховають. Що стосується 19-го, то підтверджу ще раз, що Петро Олексійович Порошенко обов'язково буде в студії Суспільного, і будь-які спроби підмінити ці офіційні дебати ми вважаємо спробами ще раз, як то кажуть, відпетлять.
Ми не міняємо своїх рішень. По-перше, обидва кандидати погодилися на дату дебатів саме 19 квітня 2019 року. На жаль, на перемовинах сторона іншого кандидата наполегливо наполягала розглянути дату 14 квітня. Якщо нашому опоненту так важливо провести дебати з нашим кандидатом, і він не хоче, а вона складається таке стійке враження, що він не хоче прийти на дебати 19 числа на НСК «Олімпійський», ми пропонуємо провести телеміст між студією у Суспільному і НСК «Олімпійський».